Робот щойно навчився паркуру, навіть не бачивши реального світу. Дослідники з MIT тренували цього собаку виключно у віртуальних середовищах, створених ШІ, навчаючи його бігати, стрибати та переслідувати як справжнього собаку. Робот успішно виконував складні завдання у майже 90% випадків. Попередні методи працювали лише у 15% випадків, тож тепер машини можуть опановувати складні навички повністю у віртуальних світах перед першим тестуванням у реальному житті. Більше не потрібно витрачати кошти на дорогі експерименти з фізичними машинами. Такий собака може переслідувати м'ячі, підніматися сходами та перестрибувати перешкоди, використовуючи лише базову веб-камеру для зору. Він працює в місцях, які ніколи не бачив раніше, від трав'янистих полів до мармурових коридорів. Цей прорив може революціонізувати навчання роботів, роблячи їх розумнішими та більш адаптивними, а також скорочуючи час навчання з місяців до днів.